Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні ось маємо план на катехезу. Це виглядає як така карта скарбів. Маємо пройти через це поле чудес від Закхея, безнадійної фортеці, тобто дуже сильної, дуже міцної, аж до синів Авраама. І ці всі стрілочки і циферки мають нам в цьому допомогти. Що ж, вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Трошки криво стоїть відео, вибачаюсь. Далі читаємо Євангелію від Луки. Сьогодні маємо 19 розділ, його початок. І це є історія про Закхея, митника з Єрихону, навіть зверхника митників з Єрихону. Отож, увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто. А був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг через народ, бо був малого зросту. Побіг він наперед, заліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоєму домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Всі, бачивши те, заходилися нарікати та й казали: «До чоловіка-грішника зайшов у гостину». А Закхей устав, до Господа промовив: «Господи, ось половину майна свого віддаю вбогим. А коли чимось і покривдив кого, поверну вчетверо». Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо і він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Ось таку Євангелію маємо на сьогодні. Так як ми говорили вчора, це місто Єрихон, ну, воно має дуже велику історичну спадщину. Ізраїль, да, в ньому зустрів першу перешкоду на своєму шляху, коли ну, закінчувався вже вихід, приходили вони вже до землі обіцяної. І от перед ними стала ця фортеця. Ми вчора говорили про це, як вони неї знищили.
І ми говорили, що цей сліпий, правда, він, ну, є таким входом до цієї фортеці, а здобуття цієї фортеці – це здобуття, власне, цього безнадійного митника фарисея. І теж варто звернути увагу, що сліпий хотів побачити Ісуса Христа і в кінці кінців прозрів і побачив. Так само Закхей сьогодні виходить на сикомору, на досить таке потужне дерево, щоб побачити Ісуса Христа. І розуміємо, що Лука теж нам натякає на те, що ми маємо теж зробити все, щоб зустрітися поглядом з Ісусом Христом. Отож, чому ця фортеця є безнадійна? Ну, тобто, <laughs> як фортеця безнадійна, можна сказати, що це є такий грішник, якого не можна навернути. Щось я сьогодні ніяк не можу вмоститися. Чому? Тому що, ну, митники це були направді грішники дуже, дуже великі і в очах людей, і в очах Божих, напевно. В очах людей чому? Тому що вони збирали податок на Римську імперію, працювали на окупанта, ну, здирали цей податок з людей. Більше того, їм ніхто нічого не платив, так робили римляни. Сказали, що можете чуть-чуть більше взяти з людей, да, як зарплатню для себе. Але розуміємо, що люди, ну, які вже погодились на такий заробіток, то для них чуть-чуть більше це, ну, можна сказати, ну, наближається до нескінченності, беручи під увагу їхні потреби фінансові і їхнє переживання за матеріальне, що от вони заради нього переступили через свій народ, через своїх ближніх, через Божі заповіді. Ну і тому, власне, здається, що він такий є цим безнадійним грішником. Ми пам'ятаємо, як Ісус каже, що митники і грішниці, явно грішниці, вас випереджають до Царства Божого. І так як тут Ісус іде і, ну, був Закхей, да, в цьому місті, так само в такий спосіб впроваджується розповідь про явно грішницю, яка приходить Ісусові обмити ноги своїми слізьми, намастити олією його голову. Тобто, ну, розповідь про неї так само. А була в тім місці грішниця. Да, впроваджується тими самими словами, і розуміємо, що Лука в такий спосіб робить паралелі між цим грішником і тією явно грішницею. І знову ж таки, ну, в контексті того натякання Ісуса чи ствердження, що митники і грішники вас випереджають до Царства Небесного. Чому? Тому що вони знають, що вони потребують милосердя. А фарисеї не знають. Ну і питання, чи ми знаємо, що ми потребуємо Божого милосердя, чи, не дай Бог, надіємось на свою досконалість. Отож, він хотів побачити Ісуса Христа, Да, і ми вже сказали, що це перегукується з вчорашнім сліпим. І він ну, вилазить на дерево. А знаємо, що дерево – це є, ну, така річ, яка в Євангелії має дуже велике навантаження теологічне, а насамперед асоціюється з деревом Христа. Тут Закхей, так як вчора той сліпий, незважаючи на натовп, правда, ну, молився, кричав до Ісуса, так тепер цей вилазить на дерево, щоб цей натовп йому не перешкоджав побачити Ісуса Христа. Ну і власне, тут згадується, ну, можна сказати, відразу якась така асоціація з деревом Христа. І питання, чи якби грішника розіп'яли, то чи це щось допомогло б? Думаю, що швидше за все ні. Да, але ось цей момент, треба війти на це дерево, щоб побачити Ісуса. Так само на дереві Христа люди розпізнали Ісуса. Це теж дивовижна справа, парадоксальна справа. Сотник розпізнав, і так само грішник, який був поруч з Ісусом розіп'ятий, він теж спромігся розпізнати в людині, яка помирає в самотності на хресті, позбавлена всього, власне, Сина Божого. Це направді треба мати якийсь такий дар зору, ну, надзвичайного такого духовного. Ну і бачимо, що там ті люди його мали. А Ісус, вірніше, Закхей, він залазить на дерево, ну, щоб, власне, зустрітися поглядом з Ісусом. Ну, йде Господь, йде Бог. Він знає про тебе все. Він знає, хто ти, як ти живеш. І питання, ну, чи він тебе перекреслює, чи він на тебе буде дивитися з презирством, з таким поглядом, що відійди, зійди з моїх очей, чи навпаки, ну, якось розпізнає тебе. А ми знаємо, що погляд Ісуса Христа має дуже велику силу. Пам'ятаємо Матвія, на якого Ісус подивився і сказав: «Йди за мною». І той покинув все, знову ж таки митник, до речі, да, переступив через ті гроші, через той стіл і пішов за ним, покинувши все. Тобто цей погляд Ісуса, він неабиякий мусить бути, скоро, ну, так діє на людей. І, власне, розуміємо, що Закхей сьогодні з цим поглядом зустрічається. Ну і так само ми повинні в якийсь такий спосіб духовий, може, через розважання Святого Письма, власне, якось, ну, спромогтися побачити ці очі, як вони на нас дивляться, з якою любов'ю, з яким переживанням за наше спасіння, мабуть, теж, ну, бо розуміємо, що очі – це є, ну, таке дзеркало душі, кажуть. Людина з такою доброю душею має такий дуже гарний погляд, гарний значенні такому, що приємно в нього дивитися, бо в людини велика душа, правда. І тут ще треба взяти під увагу, що Ісус дивиться на Закхея знизу вверх. Да, тобто, ну, якось виходить, що Ісус в такій позиції знизу, да, а Закхей зверху.
І ну, все в сумі, правда, якось, ну, накладається на ця символічність і цей момент, правда, що він як обіз'яна вилазить на це дерево, а натовп знає його, бо він дуже знаний. Да, але все одно, ну, це бажання зустрітися з Ісусом Христом, воно направді дуже, дуже міцне в ньому. І питання, що ми робимо, правда, коли натовп нам забороняє, чи ми так само якось можемо, правда, ну, залізти на це дерево, або, ну, щось подібного зробити, коли нам потрібно зустрітися з Ісусом Христом. Цікава справа, що ну, Закхей, це швидше за все ім'я його, це скорочення від Захарія, тобто Господь пам'ятає, так перекладається це ім'я. Да, і бачимо, що Ісус пам'ятає за нього, Бог пам'ятає його, і Бог йде за ним, і Ісус допроваджує до того, щоб його очистити. Да, очистити таку людину це дуже важко, але, ну, Ісус це зробить. Да, і люди будуть навіть нарікати. І тут пригадується книга, ну, Діянь апостолів. Там Петро, якось там думаючи про те, ну, чисте воно, нечисте, йому там з неба сходить скатертина з різними нечистими речима і кажуть, що їж. А він каже: я не буду їсти, бо воно там нечисте. А голос лунає з неба, каже, що Бог очистив, правда, ти не називай нечистим. І дійсно, ну, ми часом можемо якось, сумніваючись в тому, що цю людину можна навернути, ця людина може очиститись, або я, як, ну, на себе людина теж часом грішить в такий спосіб, що я вже такий грішник, що ну, мене вже Бог ніколи не очистить. Ну, що Бог очистив, то не називай нечистим. Бог направді має велику силу очищення, і тому, ну, ніколи не треба сумніватися в тому, що когось Бог може очистити. Людина може знецінювати себе, але нехай не знецінює Бога. Да, і хай все ж таки має, ну, довіру до кінця, що б там не случилося, не сталося в її житті, Господь це все може вирішити. Да, тільки треба, ну, довіритись йому. Да, бо часом це така фальшива покора, що я вже такий грішник, що вже мене Бог не очистив, вона направді тут абсолютно не допомагає. І це нічого доброго в цій покорі, це не є покора Божа, це якась покора диявольська. Да, бо диявол завжди ну, користується тим, що добрі речі перевертає на погані. І так само християни, які б вони там не були досконалі, коли вони дивляться на когось і кажуть, а, це безнадійна людина, ну, питання, власне, чи це направді є якийсь рівень християнства, чи швидше за все цей рівень є нульовий, я би так сказав. Да, тому, власне, тут дійсно Господь пам'ятає і хоче його очистити. Правда.
Ісус, ну, так як ми вже сказали, зустрітися поглядом з Ісусом Христом, і це теж цікавий момент. Ну, зрозуміло, що цей погляд має бути добрим. Є в Євангелії інший такий момент, коли людина приходить до Ісуса, щоб спастися. Отче, Господи, що мені робити, щоб спастися? Ісус йому каже: ну, виконуй заповіді. Але ще перед цим, Господи добрий, да, якось так він звертається до нього, вчителю добрий. Ісус каже: не називай мене вчитель добрий, подожди, <laughs> ти ще не знаєш, що я тобі хочу сказати, або що я маю тобі сказати. І той каже: як мені спастись? Ну, говорять про заповіді. Той фарисей, в нього з заповідями ніби все нормально, погано тільки з любов'ю до ближнього, хоч це і одна з перших заповідей, найголовніша, але для нього здається, що це не важливо. Ну і він, власне, каже: як мені спастись? Ісус каже: заховуй заповіді, я все заховую з дитинства. Ну то добре, каже, роздай бідним своє майно, йди за мною. І тут починаються проблеми. І ця людина, цей хлопець відходить, сумний, ми вже не раз це казали, зберігає свій маєток, зберігає своє матеріальне багатство, але відходить сумний. Тобто багатство, виходить, радості не дає. Да? І тут в цій Євангелії виходить так, що Закхей, він взагалі ніяких заповідей не заховував. Але коли він зустрічається з цією добротою Ісуса, то у нього все виходить, він роздає своє майно, та, ну, половину свого майна віддаю бідним. Да, тобто, ну, просто перевертається його світ абсолютно, і та фортеця, яка була не до здобуття, ну, от вона стає, власне, прикладом такого доброго віруючого. Чому? Тому що той молодий юнак покладав надію на свої сили, що от я фарисей, да, я здобуду Царство Боже своїми діями, і вийшло, що в нього не вийшло. А тут Господь діє, і Закхей співпрацює з цією дією, він дозволяє, ну, на початку пізнає Божу любов, да, а пізніше, вже пізнавши неї, розвертається до бідних навколо і починає допомагати їм. Да, і тому бачимо, що в нього вдається це зробити, роздавати свій маєток. А, власне, в того святого юнака, правда, не вийшло це зробити. Далі йдемо по цій карті. Тобто, знову ж таки, це дерево, так як ми сказали, для Закхея було деревом, місцем пізнання Божої любові. І, в принципі, можна говорити про те, що Ісус, коли приходить до нього, каже: злізай з дерева, да, бо це не твоє місце, щоб ти там сидів. Правда, це я маю зайти на хрест, це я маю зайти на дерево заради твого спасіння, а ти там, ну, твоє перебування на дереві, воно якби є недоречним. <clears throat> Цікаво те, що мусив зайти на дерево, бо на балкон його ніхто не пустив, ніхто не хоче впускати собі митника в хату, бо твоя хата стає нечистою, якщо грішник приходить до неї. Да. Теж, ну, якби, взагалі ось це дерево, да, на якому Закхей зустрічається з цим люблячим поглядом Ісуса Христа, вона перегукується з деревом Христа, на який весь час церква, як наречена, вдивляється в свого Спасителя, в свого нареченого, і весь час переповнюється цією любов'ю, переконується в тому, що Бог неї любить. Да, і це дійсно, як, ну, молитва перед Христом, вона ось має таку силу, да, наповнювати нас чи переконувати нас в тому, що Бог, напевно, нас мусить любити, скоро свого Сина віддав за нас. Правда, і це теж перегукується з книгою Чисел, коли Мойсей підняв на пустелі змія. Як знаємо, там народ нагрішив, Господь послав на них палючих змій. І щоб спастися від цього яду, ну, то людині потрібно було дивитися на того змія мідяного, якого Мойсей підняв на палю, да, і вдивлятися в того змія, і тут вдивлятися в Ісуса Христа. Там було позбуватися яду зміїного, і тут позбуватися брехні, брехні диявольської, що Бог нас не любить, що Бог за заповідями приховав наше щастя, і що для нашого щастя ми повинні переступати через ці заповіді, так як це думав Адам. Адам і Єва, вони теж нагрішили біля дерева. Вони вибрали не те дерево, направді, бо для Бога навіть це дерево було не найважливіше в саду Едемському. Тому що в центрі саду було дерево життя. Для Бога це найважливіше, щоб люди жили, бо славою Бога є людина жива. А в центр уваги людей його поставив диявол, коли почав їх спокушати, говорячи, що ви станете як боги. Да? Хоч ми були створені як боги, і нам це дерево було ні до чого. Да? Але людина, на жаль, піддалася цій диявольській брехні, да? І сталося те, що сталося, те, що ми знаємо. Отож, ще одна така цікава річ. Бачите, дощик почався. Маленький був, маленький, але маю надію, що мене добре буде чути далі. Сталося, ну, теж є цікавий момент в цьому всьому. Вже небагато нам лишилося.
В Євангелії від Луки є таке слово каталио, тобто відпочивати. Воно, ну, з'являється, ну, якби так, як сьогодні Ісус каже, каталио, мені треба відпочити в твоєму домі, мені потрібно зайти в твій дім. І це теж перегукується з місцем відпочинку. Каталио – це, ну, дієслово відпочивати, а каталима – це місце відпочинку. На початку Євангелії Ісус є представлений, ну, як коли він народжується, його поклали в ясла. Да? Каталима – це було таке місце, ну, це його було місце відпочинку, власне, там, в яслах, да, в тому місці. Да, бо не було для них місця в Господі, пам'ятаємо. Да, і Ісус, виходить, що лежав в яслах. Оце місце в Господі, ось це каталима. І так само Ісус приходить на місце, і знову це слово вжите, коли Він приходить на Тайну вечерю, приготувати нам місце. Да, і Тайна вечеря – це і місце теж народження Ісуса Христа, але такого надзвичайного. Дякуючи Тайній вечері, Він зможе народжуватися постійно, крізь віки. Да, так як там народився в вертепі раз, як фізично, а тут виходить, що народжується духово і постійно може народжуватися крізь віки для нас в Євхаристії. Правда, і тут місце народження Ісуса, коли Він приходить в його дім. Да, мені потрібно відпочити. Це взагалі дуже така зворушливий момент, що Господь Бог хоче відпочити в домі грішника, в серцю грішника. Да, і це відбувається в сьогоднішній Євангелії. І знову це місце, власне, коли вони прийшли на це місце, да, то це знову якби є таке місце народження Ісуса в серці людини. І теж, ну, якби ці три місця, вони реально так дуже гарно єднаються. Ну і всі нарікають, так як ми вже це говорили, ну, до грішника прийшов. Цікаво, що всі нарікають, геть і учні нарікають, не тільки фарисеї, бо зазвичай фарисеї щось там бурчали, а це вже всі бурчать. Чому? Ну, бо зрадник, мабуть. Да. І є такі гріхи, які вони не просто гріхи релігійні, але теж такі гріхи людські, ну, як би сказати, соціальні, які люди не вміють пробачати, і які дуже важко пробачати. Да, і бачимо, що всі нарікають. Да. Але все одно, коли всі нарікають, Бог любить. Да, і Ісус знає, що залишаючись солідарним з цим грішником, так як Він буде солідарний з кожним грішником, з кожним з нас, з кожним з нас на хресті, беручи на себе наші гріхи, да, то так само Він є солідарний з цим Закхеєм до останнього.
І, власне, коли люди почали нарікати, то тоді щось ламається в ньому. Він розуміє, що Ісус його любить, ну, не лише так, якби поверховно, да, так як там біля дерева, що пошли, я хочу відпочити, але от, власне, ну, всі покидають мене, а він мене любить. Да? І це така дійсно надзвичайна любов Божа, що в очах людей він направді перекреслений, а в очах Бога ні. І це щось, мабуть, додатково якось якби додає сили цій ситуації, в ньому щось ламається. Він тоді встає і каже, що ось роздам половину свого маєтка для бідних. І мало хто може цим похвалитися, а він може. Да? Да, кого скривдив, віддам вчетверо. Знов, ну, дуже така цікава, як би сказати, справедливість. Да? Ну, щось пригадує вже таку справедливість Божу. Да? Вони не заслужили на те, щоб я їм четверо повернув, але я повернув. Да? І Ісус каже, ну ось, каже, спасіння прийшло у цей дім, бо і він син Авраама. Да? Син Авраама — це означає, ну, людина віри. Да? І теж в Євангелії Ісус каже, що, ну, бо там, сперечаючись знову з фарисеями, вони кажуть, що ми сини Авраама, да, і так далі. І каже Ісус, подумаєш, сини Авраама, Бог може з каміння зробити синів Авраама. І ось, ну, якби цей Закхей тут є таким каменем, є такою фортецею, яка була не до здобуття, а Ісус неї здобуває. Здобуває, власне, завдяки своїй любові. І направді ця Євангелія заохочує нас, власне, такого Бога шукати, такого Господа пізнавати, побачити цей погляд, да, відчути на собі цей постійний погляд Ісуса, да, який за нас переживає, який до кожного грішника хоче добратися, дістатися, навернути, дати пізнати свою любов, дати ці сили, да, які дозволяють, ну, в такий неочікуваний спосіб поступати, направді полюбити ближнього як самого себе. Да, але це коли? Тоді, коли, власне, ось цей погляд людина побачить. Да, і тому, ну, добре було б, правда, щоб і якось ми розпізнали в собі Закхея. Часом для того, щоб цей погляд побачити, треба зробити щось таке екстра, як молодь каже, щось таке безбашене, треба залізти на певне дерево, да, треба якось зламати певні такі, ну, соціальні правила. Часом варто це зробити, власне, для того, щоб направді зустрітися з Богом. Бо людина, яка, ну, залишається в натовпі, ми знаємо, що цей натовп вчора не давав молитися сліпому, сьогодні перешкоджає Закхею побачити Ісуса Христа, і на жаль, теж так часом буває в нашому житті.
Це все, що я хотів сказати на тему сьогоднішньої Євангелії. Дякую всім, хто дослухав. Буду вдячний теж за лайки, за поширення, за коментарі. Ну, бажаю всім гарного дня. Слава Ісусу Христу!